Всім доброго дня! Сьогодні у нас вже майже кінець травня. Зараз знаходимося в розсаднику. Це перше поле. Перше поле. Тут висаджена підщепа айви, аличі і гіркого мигдаля, антипки. Яблуні на іншому полі. От в даному випадку хотів би вам показати різницю, як виглядає підщепа айви В А двадцять дев'ять. Це ось ці рядки. Два. І оцих три рядка це підщепа Кюелін. Ми бачимо, різниця суттєва. Не знаю, як передає зображення камера. Хвилиночку. Як передає зображення камера, але от мені явно видно, що листя айви В А двадцять дев'ять не такий має насичений колір, воно більш світліше і менше порівняно з листям айви Кюелін. Воно має більш темніший колір і більше за площею. Ось так вам покажу. Ще раз, це у нас В А двадцять дев'ять чи B A двадцять дев'ять, а це айва Кюелін. Нагадаю, це нова, нововиведена підщепа айви, яка вже знайшла позитивні відгуки серед садівників Європи. Дійшла вона і до нас в Україну, от, але ще не досить розповсюджена. Вона є більш інтенсивною порівняно з іншими підщепами і має ще ряд переваг, такі як морозостійкість та інші. Але це все ще потрібно випробувати на власному досвіді. Тому що дуже часто буває те, що кажуть, не завжди буває правдою. Ну, будемо спостерігати. Да, це айва свого розсаднику. Це перший рік я її висадив вже на саджанці. Будемо окулірувати і наблюдати, як, спостерігати, як вона себе веде саджанцями, а потім і в саду. Так, ну, це у нас антипка і далі алича. Нагадаю, це перше поле, і тут ми будемо цього року окулірувати, окулірувати, а на наступному році вже, дасть Бог, будуть саджанці. Тобто це саджанці на наступну осінь майбутнє. Це гіркий мигдаль. На ньому ми прививаємо персики. Там наше поле, друге вже поле, де будуть саджанці на цей рік.
От, от такому воно стані. Ну, які роботи тут проводили? Це спушення землі, це боротьба з бур'янами, це полив. Ну, полив потрібен тільки під час посадки. І, ну, так, це я маю на увазі для кісточкових, для аличі, для гіркого мигдаля. Поливу, може, можна сказати, взагалі не потрібно, так як якщо поливати, вона переростає, стає досить груба, велика, тобто це робити не потрібно. На айву, на яблуню підщепи бажано поливати, бажано її все ж таки набирати ріст для того, щоб в подальшому виросли більші саджанці. Да, це те, що я вам хотів показати. Дякую всім за увагу. До побачення.